Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Кава без цукру». В студії з вами Анастасія Рибак і мій спеціальний гість. Але поки представлю вам гостя в нашій студії, розкажу про тему, яку ми сьогодні будемо говорити. З першого липня дві тисячі тринадцятого року вступили в дію зміни до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ми сьогодні будемо говорити про пункт, що стосується вагітних жінок або жінок, які планують народжувати і працюють при цьому. І там дуже багато різних нюансів, і цей закон, він дійсно як палка з двох концов, що говорять в народі. Тому ми сьогодні будемо таку роз'яснювальну роботу трошки проводити. І гість сьогоднішньої моєї студії – голова відділення Асоціації правників України в Житомирській області, адвокат, депутат Богунської районної ради міста Житомира Олег Лосіхін. Вітаю вас. Дякую, що приїхали, що завітали.
Доброго дня.
Давайте відразу про ці зміни, про сам закон, що стосується саме жінок, які мають народжувати. Якісь деталі, чому він був підписаний президентом, ну і в загальному.
Скажімо так, всі узнали про цей закон, коли він вже був підписаний президентом, вже ці дії, ці, ці зміни вступили в силу. Так? Скажімо так, коли я проглядав ще проект цього закону і ці документи, вони є в звичайному доступі, вільному на сайті Верховної Ради, я звернув увагу, що е, пояснювальна записка до цього закону, ну, була написана дуже тако скромно, куцо і без, очень, так, скажімо так, поверхностно.
Угу. Поверхностно, да?
Так? Там, ну, нігде було, не було сказано, не було сказано, до чого ці зміни приведуть. Тобто сама ідея взагалі-то була вона добра. Да, жінка вагітна, знаходиться в відпустці, і цей термін, там три місяці, так, піде до її загального пенсійного стажу. Сама ідея, скажімо так, дуже добра. Але не...
В чому підводне каміння, да, виявилось?
а підводне каміння взагалі-то в тому, скажімо, що в нашому менталітеті і в позиції роботодавців сплачувати якісь ще зайві гроші.
А це немало, небагато, тридцять три відсотки як єдиний соціальний внесок.
Звичайно, звичайно, звичайно. Плюс ще два відсотки сплачує сама, сама вагітна.
Сама вагітна.
Тобто законопроект не проходив ніякі громадські обговорення. Наприклад, я про це не чув, там, ні в яких документів, які подаються при реєстрації законопроекту, це теж не сказано. Тобто Кабмін собі зібрались люди, вирішили, де би ще грошей взяти, щоб бюджет наповнити. Ну де? Ну, візьмемо з вагітних, на вагітних заробимо.
На вагітних.
А чому ні?
От.
Сьогодні, тим паче, з новими соціальними ініціативами президента виплачувати досить таку велику суму, да, на дітей.
Да.
Можна затягувати з вагітних, вони народжують собі без проблем, багато, нормально.
Ну, по великому рахунку, це не є дуже велика сума, близько десяти тисяч там гривень відразу, ну там в залежності перша, друга, третя дитина, і потім тисяч, тисяча, тире, тисяч, півтори тисячі гривень.
Угу.
Це не дуже великі гроші.
Але не ті, що були на початку двохтисячних, це вісімдесят або сто гривень, це ж взагалі мізерні кошти.
Ну, звичайно. Тобто, взагалі-то соціальні ініціативи президента, вони дуже добрі. Але всі ці порадники, якого, які у нього є, ну, не доносять, можливо, до нього всю інформацію, яка випливає з цих законодавчих змін. Тобто, я, як я розумію, президент бачив, йому доповіли: супер, жінка вагітна, три місяці в відпустці, піде до стажу. А то, що за це потрібно буде платити ще роботодавцю, ну, про це, мабуть, президенту ніхто не сказав.
Угу.
Я вважаю, не буде проблем там, ну, великих проблем на державних підприємствах, на дуже-дуже великих підприємствах, де це все робиться прозоро і згідно чинного законодавства.
Де на повну зарплату оформлена жінка.
Да, да, де біла зарплата, повністю всі відрахунки, внески робляться. Але на таких підприємствах працює меншість українських жінок, тим паче вагітних.
Ну да, так.
От, тому
Ну, а як ви бачите, зрозуміло, там з точки зору президента йому сказали, що ось цей пункт добрий, він собі підписав, там дуже не задумуючись. Як ви, як юрист, плюси і мінуси з вашої точки зору?
ну, плюси, вони на поверхні. І те, те, що бачив президент. Що до стажу, да, те, що ми вже казали, то, що три місяці йде до стажу.
Про той же стаж.
Але де-факто, що виходить, що цей законопроект, вже закон, він погіршив становище, скажімо так, економічне та соціальне становище вагітних жінок. Тому, на мій погляд, він є неконституційним. Бо в Конституції є пряма норма, що будь-який законопроект не може погіршувати становище громадян. А на мою думку, це вже не тільки на мою думку, вже багато людей висловлюють так, так, да, да, що цей закон погіршив становище вагітних.
Галасу навів трохи закон, да?
Тому я вважаю, що він є неконституційним. Я думаю, що знайдеться, скажімо так, суб'єкт законодавчої ініціативи, який звернеться до Конституційного суду.
Шанси є? <laughs>
Я вважаю, що є.
Тому що в нас, ну ви знаєте, люди не моніторять, в принципі, які там закони виходять, що там приймає президент, підписує, що Кабмін вигадує, що Азаров собі там придумав, чи Табачник і так далі. Закон якийсь вийшов, люди потім обурюються, але з часом, з часом це все якось затухає, і закон собі працює, люди собі живуть.
Я вважаю так, що про цей закон, якби, скажімо так, знають тільки ті, по кому це вже вдарило. Тобто вагітна жінка, Прийшла в бухгалтерію, їй, скажімо так, поставили перед фактом.
Повідомили. Да.
Да. Роботодавець, ага, йому доповіли його юристи, там Іван Іванович, Петр Петрович, треба буде більше вже сплачувати за вагітних. Ну що, ну значить менше беремо на роботу. Тому тільки так. І, звичайно, скажімо так, простий громадянин, він не може знати, не може відслідковувати всі законодавчі зміни, всі закони, всі ці нюанси.
Ну, ось я про що. Угу.
Вот. І, наприклад, от діяльність нашого відділення Асоціації правників України і заключається в тому, що ми усуваємо юридичну необізнаність. Я не хочу сказати неграмотність, бо ну, кожен не може бути юристом і кожен не може знати ці закони. Але юридичну необізнаність громадян ми допомагаємо усувати.
І яким чином?
Ну, будь-хто, ну, хто знає про нашу діяльність, хто знає, що ми є. Наша приймальня, до речі, знаходиться на вулиці Хлібна, двадцять п'ять.
Угу.
Може звернутися до нас, і ми надамо безкоштовну, ну, роз'яснювальну таку роботу, консультацію.
Як юридична консультація.
Да, як юридична консультація. Не можу сказати, що це буде сразу така глибока і всеоб'ємлюща консультація, але на доступному рівні пояснити ми, звичайно, зможете.
Тобто ви самі попередньо вивчаєте якісь теми, потім можете пояснити.
Ну, те, що ми, звичайно, все знати неможливо, але для юриста головне знати, де шукати.
Угу. Угу.
Тому людина звертається, якщо ми можемо зразу відповісти, ми зразу відповімо на всі питання. Якщо щось ми там, ну, не знаємо, можливо, і таке бути, то ми, звичайно, як юристи вивчимо це питання і людині розкажемо.
Угу. А на сьогодні багато людей звертаються за такою консультацією, хочуть бути юридично обізнаними більше в якихось питаннях? В тих же законах України.
Ну, звертаються. Не можу сказати, що дуже багато людей, якби, ну, скажімо так, знає про нас, бо і приймальня працює ще не досить такий тривалий час, але звертаються люди.
Хто жертва взагалі більше в цій ситуації з новими е, змінами до закону? Самі роботодавці, жінки вагітні.
Ну, як на мою думку, більше всіх втратив це президент, його імідж. Це на мою думку. Ну, а так взагалі, звісно, ну, вагітні жінки, бо роботодавці ще з меншим бажанням будуть брати їх на роботу. Скажімо так, на різних умовах, на менш привабливих умовах.
Угу.
Бо, скажімо так, ну, всі ж знають наші реалії. З роботодавцем ніхто ніколи не буде сперечатися, щось там доказувати. Бо всі знають, що це, ну, з нашою системою, коли кум, брат, сват, рука руку моє, це, ну, безполезно.
Угу. Угу.
Тобто, що би там найманий працівник, працівник не казав, куди б він не звертався, роботодавець, звичайно, він, скажімо так, не то, що більш заможний, він має більше впливу, має більше ресурсу, так, він всі ці питання, звичайно, з органами повирішує.
Ну, ось тепер.
Тому, тому і ще це, це дуже важко доповісти. Ну, немає ніякої доказової бази. Що да, жіночка, да, вагітна, хто там, що там. Тобто, і тим більше всі, тим паче всі ці розмови проходять, ну, віч-на-віч.
Угу.
Тобто людина, яка приймає на роботу, і та людина, яка хоче найнятися на роботу.
Я собі уявляю тепер дівчата, які закінчують вищі учбові заклади, їм і так було важко влаштуватися без досвіду, без досвіду роботи кудись працювати, а тепер і тим паче. Є такі чутки, що роботодавці вже такі контракти передбачають, що там дівчата зобов'язуються два роки не вагітніти сто відсотків, і тоді вони їх беруть на роботу.
Ну, скажімо так, я про це чув. Так, є ж такі ще роботодавці, що, скажімо так, вимагають зразу заяву на звільнення написати. Тобто ти пиши, але без числа, і чуть що, я тебе киш, і все.
Так. Угу.
Але от ті заяви, що зобов'язують не вагітніти, ну, на мою думку, вони не мають ніякого юридичного підґрунтя.
Угу.
Тобто будь,
Але роботодавець так намагається себе захистити. Там навіть...
ну, скажімо так, а як він себе захистить від цього?
Угу.
Ну, завагітніла, ну що? Де в Трудовому кодексі передбачена підстава звільнення, що жінка вагітна, що вона завагітніла.
Угу.
Це, до речі, вагітним жінкам потрібно бути знати. Бо якщо вона такий договір підпише, потім завагітніє, і прийдуть, скажімо так, роботодавець так, пише на звільнення, вона має право цього не робити.
Підписала, так.
Бо є підстави звільнення – це бажання роботодавця на певних умовах, бажання працівника на певних умовах. Але от, ну, не далі, як позавчора я перечитував, ну, деякі положення Трудового кодексу, ніде немає підстави для звільнення вагітність.
Угу. Вагітність.
От ніде немає.
<laughs> Ось як зобов'язати...
Ну, наша Верховна Рада може це скоро усунути, да, поэтому, да.
Може придумати, так. <laughs> Ну і, в принципі, будь-який роботодавець може придумати якусь причину, аби усунути якогось працівника своєї сфери.
Ну, звичайно, невиконання чогось, там, запізнення ще, там, ну, роботодавці, да.
Так що... Так, так. Це все вигадується дуже з неба.
Якщо це нормальна людина, нормальна людина, вона, скажімо так, з повагою ставиться до інших і виконує там положення чинного, скажімо так, трудового законодавства.
Угу.
А який це роботодавець, який сам наладом дише і думає, де ще зекономити, то, звичайно, він може придумати все, що завгодно.
От як зобов'язати роботодавця виплатити цей єдиний внесок, якщо жінка працює, офіційно оформлена, він погрожує, наприклад, звільненням, як жінка може себе захистити? При цьому залишитись на роботі, піти собі в декрет і щоб їй виплатили ці тридцять три відсотки єдиного внеску.
Ну, зобов'язати когось щось заплатити, ну, в даному випадку роботодавця заплатити внесок, це можуть тільки компетентні органи, які повинні це контролювати.
Угу.
Сама жінка, звичайно, вона нікого нічого не зобов'яже.
Тобто, якщо жінка вагітніє, приходить до свого роботодавця, говорить, ось я завагітніла, той починає, скажімо так, буксувати, да? Ми тебе звільнимо, чи ще там щось погрожує їй, відразу їй що робити?
Я вважаю, що зразу потрібно звертатись до компетентних органів. Ну, по-перше, порадитись з юристами. Так? Ну, якщо це житомиряні, навіть звернуться до нас в приймальню.
Угу.
Так? І тільки компетентні органи. І більше розголосу. Інформація в YouTube, в інтернет, в інші ЗМІ, от тоді вони будуть боятися. І вже ці органи, які повинні захищати, скажімо так, наших громадян, теж вже будуть побоюватись не зробити, не виконати свою функцію, для, ну, за що ми їм податки платимо, розумієте?
Угу. Вся печаль в тому, якщо, угу.
Тобто більше розголосу.
якщо вагітна жінка товаришує там зі своїм директором, і потім буде ось така ситуація, це взагалі буде нонсенс.
Ну, якщо вона від нього завагітніла, то це вже їхні проблеми, розумієте?
А, ну да, ну це вже буде. Да. От даний закон можна віднести взагалі до політично та юридично неграмотних законів? Ось розмежуємо, розмежуємо на дві речі – політично і юридично.
Я вважаю, що можна. Ну, юридично це, як би, так, ну, нормальний закон. Юридично. Але враховуючи наш менталітет, ну, яка у нас економічна ситуація в країні, так що вони, роботодавці, ну, не хочуть вони сплачувати зайвого.
Угу.
Вони думають, як всі ці схеми, як зменшити це, ну, налогообложення, так?
Угу.
То політично це дуже неграмотно. І, скажімо так, на носу вибори, п'ятнадцятий рік, це, ну, воно не зіграє на користь нашому, нашому президенту діючому.
Президента.
Так.
Ну, якщо взяти, наприклад, вагітних жінок, вони точно за нього голосувати не будуть. А що їм робити? Ось взяти вила, вийти і кричати, ось розголос. Як його е, зробити, розголос жінкам?
Розголос, більше знімати таких сюжетів, як ви знімаєте, щоб ще до цього ще долучилися, скажімо так, загальнодержавні телеканали. От. Якісь громадські організації підтримують в будь-якому випадку. Я так вважаю, що його можна відмінити. Тобто один з шляхів – це щоб хтось звернувся до Конституційного суду, щоб визнати цей закон неконституційним.
Тобто не все так погано у нашому домі.
Ну, я вважаю, що так. Да. Але у когось повинно бути, ну, бажання це зробити.
В кого? Саме у них, саме у жінок, тому що більш ніхто їх не буде захищати, це однозначно.
Ну, саме у жінок. Ну, хай звертаються спершу до чоловіків. <laughs> Да, своїх.
Ну, є таке ще прислів'я, да? Закон як дишло, куди повернув, туди вийшло. Це справді так насамперед, адже як тільки виходить новий закон, через там декілька днів, тижнів юристи вже шукають шляхи, як його обійти.
Ну, звичайно, якщо все було добре, все наше, навіщо було б юристи?
Ось це міф чи це правда?
Якщо б всі закони були добрі, вони всі добре працювали, юристи, там, адвокати, ну, взагалі їх не повинно було бути.
Як такий закон можна? Угу.
Не було б їм там, скажімо так, піщі.
Угу. Угу. Як такий закон можна обійти, щоб виграли всі, і роботодавці, і жінки?
Ну, це щоб манна небесна і дуже-дуже-дуже покращилася економічна ситуація в країні.
Угу.
Щоб всім було всього досить, всім всього вистачало, ну майже як при комунізмі. От тоді, да.
Ну, на сьогоднішній день можлива така ситуація? Закон працює, жінки залишаються на роботі і роботодавці задоволені.
Всі задоволені, але щоб жінки не вагітніли тоді. Так, щоб всі були задоволені, такого не буває.
Такого не може бути.
Щоб овці цілі, волки ситі, ну це життя, це такого не буває. Якщо десь зникає, десь прибавляється.
Угу.
Тільки так.
Я думаю, що все-таки ми ще подивимося сюжетик і покажемо нашим глядачам думку житомирських жінок, молодих і середнього віку, тому що вагітніють не лише молоді дівчата, але й тим, кому і за тридцять, і за сорок, і, в принципі, це не є принципово.
Ну, за тридцять, за сорок ще, ще дуже молоді дівчата. <laughs> Возраст жінки ж вистачає, визначається не по паспорту, а по душевному стану.
<laughs> Це точно. Угу. А що б ви могли побажати сьогодні житомирським жінкам та роботодавцям, ось виходячи з нашої розмови і з цих змін до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування?
Ну, роботодавцям я перш за все хотів би побажати все ж виконувати положення закону, так? Ну, а жінкам хотів би побажати, знаходьте чоловіків, від котрих ви хотіли би вагітніти. І вагітнійте, вагітнійте.
Да, нехай ніякі закони не стають на заваді.
Да. Сто відсотків.
Да, ми сьогодні з вами були в «Каві без цукру». Мій гість Олег Лосіхін, з вами Анастасія Рибак. Ми з вами зустрінемося вже наступного тижня. Бувайте!
До побачення.